Всім привіт! Я знову приїхав для того, щоб зняти для вас новий огляд техніки. Цього разу це KOVI Lite двісті п'ятдесят. А перед детальним оглядом цього мотоцикла давайте коротенько пройдемось по технічним характеристикам. А саме почнемо з ваги, тому що це ендуро мотоцикл, його треба піднімати, таскати, ну і тому подібне. Вага тут споряджена сто вісімнадцять кілограм, це є досить непогано. Повноцінні двісті п'ятдесят кубів, це є сто сімдесят другий двигун з шестиступінчатою коробкою передач, встановлена тут крута підвіска ес зет це, багато фрезерованих алюмінієвих деталей, круті обода, крутий вихлоп, і це ще не все. І саме про це ми зараз поговоримо у відео. Так, ну що, давайте розглянемо цей мотоцикл більш детальніше. Для початку хочу сказати, що це один з моїх улюблених мотоциклів, тому що це повноцінна двісті п'ятдесятка. Тут багато фрезерованих алюмінієвих деталей і взагалом алюмінієвих сталевих, тут деталей, ну тільки рама, напевно. Коротше, пацани, тут крутезна вилочка, не то, що там, знаєте, в Адвансах, в, в джі ен ес, в Кові Max, тут реально огромна підвіска, це ес зет це, крута підвіска, але про неї трошки пізніше. Це повнорозмірний мотоцикл і, ну, дуже класний. Хто скаже, що а, типу, це двісті п'ятдесятка, ще й воздушка, не знаю. Особисто я на воздушці їжджу і проблем з перегрівом в мене не було. І повноцінна двісті п'ятдесятка це теж такий двигун. Він реально багато де виїде. От, тобто цього двигуна реально, типу, хватає. Якщо хочете трьохсотку і класну підвісочку, то це KOVI Lite триста. Це теж мій улюблений мотоцикл, тому що база та сама і ще й класний сто сімдесят четвертий мотор. Ну, а крутіше хіба що Кові Pro. І так, у нас тут двісті п'ятдесятий двигун, як я вже казав, повноцінна двісті п'ятдесятка, сто сімдесят другий двигун. Тут встановлена шестиступінчата коробка передач, тому тут немає кікстартера. Е, дивіться, на рахунок кікстартера, е, багато хто, ну, типа, недовольний, що його нема. Особисто моя думка, що типа, добре, що його забрали і поставили ту шосту передачу, тому що оті всі кікстартери, ну, вони мішають просто на китайських мотоциклах, тому що е, ти в мотоботах їдеш, і він постійно тобі отут просто вжимається в ногу, навіть і без мотобот буває, він, ну, мішає просто. Живиться цей двигун карбюратором Нібі пі е двадцять вісім. Заливається, до речі, в цей двигун один і два літри мастила. Е, до речі, ще з особливостей цього двигуна, е, це у нас тут є продувочний канал для більш кращого охолодження. Це є дуже добре. І, до речі, як ми можемо подивитись, взагалі ребра на цьому двигуні, такі, на цій голові такі прям нормальні, щоб охолоджувався двигун досить добре.
Е, ось у нас тут бачимо вхідне вікно біля вихлопа і виходить повітря біля свічки. Ну це зараз в багатьох мотоциклах є, і тут це є, і це дуже добре. Такий от захист звичайненький, щоб ногу у нас не обпікати. Що круто, у нас тормозна лапка захована за раму. Оце у нас відкручується. Така груба вона, лапки також алюмінієві, великі і гострі, щоб у вас був добрий зацеп з підошвою. Пластикові защитки, до речі, можна купити від Кові Pro защитку, вона сюди має підходити, і вона така прям довша, така трохи краща. Тормозна лапка, бачимо, у нас тут на такому ось шарнірчику, така груба, блін, такого я ніде не бачив, бо всюди ця система така, ну, тоненька, така вся така розбовтана, а тут все грубе і таке прям дуже непогане. Встановлена тут просто реально крута, груба підвіска ес зет це, просто я її обхватити не можу. Реально класна підвіска. З набором регулювань, бачимо, регулюється плоскою викруткою. Е, так, було би, можливо, зручніше крутілками, але тут чомусь зроблено ось так. Позаду у нас також встановлений амортизатор ес зет це, є регулювання, ось виносний бачок, також все регулюється. Просто подивіться, який е, здорований амортизатор. Яка пружина велика, це, ну, це прям серйозно. Прогресія у нас повністю фрезерована, блін, це дуже класно. Є додатковий отвір для того, щоб занизити мотоцикл. Е, у нас тут, як ви бачите, пластиковий захист, який починається звідси і закінчується аж ось тут, і захищає прогресію. Але якщо ви будете пригати через якісь брьовна, ну і тому подібне, то ну, у всіх відламується оця частинка. Тому от це така особливість. Тому всі ставлять в майбутньому металевий захист, ну або просто їздять, як їздять. Зразу ж тут помічаємо, який тут величезний е, алюмінієвий, дивіться, маятник. Оце ж, оце ж серйозно, це от як на нормальних мотоциклах. Оце, оце реально маятник, оце, оце потужно. На рахунок підвісочки, підвісочка реально крута. Реально для якихось прыжків, от можна якісь, не знаю, навіть в мотокросі пробувати на ній пригати, ще й підналаштувавши. Тому що, ну, підвісочка реально витримує нормальні нагрузки. Це вам реально не Advance, це вам не, там, не Geon Terex, це вам не джі ен ес, це вам не Kovi Max. Ну, там, там підвіска ка ка е, там вона слабша. Це реально, ну, це набагато крутіша реально підвісочка. Я вам зараз ставлю просто відео, пацани у нас на терикончику прям дуже плотно пригали. Пригав джі ен ес і пригав KOVI Lite, але старіший. Просто джі ен ес там його так склало, він чуть просто не розложився, коли приземлився. Але лайтуха прям відпрацювала дуже класно. Якщо знайду відео, то вам зараз отут його вставлю.
Також от у нас тут встановлені ес зет це супорта, позаду однопоршневий супорт, такий ось диск, до речі, грубий. Е, швидкозйомний механізм знімання колодок, це дуже зручно. Знімаємо шплінт і знімаємо колодочки і надіваємо нові.
Бачу, хтось мотоцикл купив. Хто купив мотоцикл?
Хто купив? Я не знаю.
А, відео? Щас я зроблю.
То відео, так.
Ясно, тут.
І попереду у нас встановлена тормозна машинка ес зет це, тут у нас двохпоршневий супорт, е, такий от нормального розміру взагалі тормозний диск, також він грубий. Е, до речі, ступиці у нас також алюмінієві спереду, позаду і алюмінієві обода Enduro X Series. Це реально класні обода, дуже крепкі. Просто зарекомендували себе дуже добре, тому їх тут ставлять. І ці обода є тільки от в лайт версії і в прошках. Класні обода, реально. Спереду у нас встановлений буксатор для того, щоб вам не провертало резину, коли ви спускаєте свої колеса. І позаду також встановлений буксатор. Це стандартна історія. До речі, тут же зовсім інші втулочки на колеса, прям такі, ну це вже реально як якогось ка те ема, типа такі. Це не йдуть просто металеві циліндри якісь, це вже прям зі спеціальною формою, які закривають сальник, просто такі втулочки. Блін, це дуже класно, це дуже чітко. І позаду, відповідно, так же само. До речі, зверніть також увагу, які тут грубі осі, і вони йдуть трубкою, ну все як має бути, здорові гайки, грубі осі. Попереду так же само. Реально мотоцикл вже такий, ну, потужненький, вже такий крепенький. Реально, я б собі такий мотоцикл хотів, от, типу, навіть двісті п'ятдесятку, тому що ця двісті п'ятдесятка, ну, вона реально може. Як ви могли побачити, що тут така офігенна підсвіточка. Я, до речі, думав, що от в Advance поставили таку саму підсвіточку, як ось тут. Але тут мені здається, що оці лінзочки більші і якась ніби більш якісніша тут фара стоїть. Таке от у нас сидіння шершаве, для того, щоб ви добре трималися сидіння. Таке досить м'ягеньке, воно не є жорстке. Тобто на ньому можна і сидячи досить комфортно їхати. Прозорий у нас бак з об'ємом вісім і чотири літра. Добре, що він прозорий. Зараз в багатьох мотоциклах встановлюють чорний бак, щоб це ніби стильно було туди-сюди. Ну, але ви не бачите, скільки у вас бензину. Ви побачите, коли, ну, коли ви вже просто осушитесь. А тут оп, бачимо рівень і все прекрасно. І я не скажу, що прозорий бак виглядає якось погано. До речі, на рахунок стилю, тут у нас вже сірий пластик в зрівнянні з старими моделями, де біло-помаранчевий пластик, ну такий стандартний катемовський. Тут же сірий. Е, блін, коли я на фотографіях дивився, мені не дуже подобалось, але вживу реально чітко. Навіть з цією графікою. Можливо, навіть можна ще якусь крутішу графіку придумати і все.
Це класно, що просто Кові щось думають, щось міняють. Тому що, ну, блін, все надоїдає, треба завжди щось міняти, щось нове. І класно, що вони вибрали сірий колір. Можливо, було б класніше чуть-чуть темніший сірий колір, так як на ка те ем ставлять. Ну, коротше, ну реально чітко. Якщо вам, може, не подобається це на картинці, просто підійдіть, гляньте вживу, ну і ви просто поймете. Давайте оцінимо гнучкість пластику, хоча, блін, пацани, зараз мінусова температура, зараз зима. Ну, блін. Все гнеться. Ну, блін, так як в Кові. В Кові пластик, ну, реально чіткий. Е, тут взагалі претензій ніколи до цього не було. Але, пацани, зараз ще й мінусова температура. Тому, чесно, я щось боюсь. Ну, але все одно, ну, все, все чітко гнеться. Позаду у нас тут такий досить звичайний стапак. Тут у нас можна прикрутити номер. Е, тут поворотники. До речі, поворотники отакі теж не є якісь самі е, простенькі, так що я роблю. Поворотничок, оп. Класний поворотник, мені здається, на Шинерай такий ставився. Поворотник реально такий так якісно прям виглядає. У нас тут пластиковий вловлювач ланцюга. Це добре, що він пластиковий, зараз поясню. Тому що коли у вас вловлювач ланцюга йде алюмінієвий, ви на якомусь каміні можете його загнути, він загнеться і вам буде постійно скидувати ланцюг. А коли у вас пластик, ви вдарили цей е, вловлювач, він не зігнеться, він типу може отак, отак порухатись, але він форму не змінить. Тобто і все буде далі добре. То це дуже класно. У нас тут встановлена здоровенна просто зірочка на сорок шість зубів. Ланцюг тут, звісно ж, п'ятсот двадцятий, а спереду встановлена тринадцята зірочка. Лапка передач у нас теж, я можу сказати, така досить продумана. Тому що, по-перше, вона встановлена сталева. Хтось буде думати, що алюмінієва краще, але ні. Сталева добра тим, що якщо ти впадеш, ти зігнеш цю лапку, то ти просто зігнеш лапку. А якщо в тебе стоїть груба алюмінієва ця лапка, якщо ти впадеш, то тебе може зламати вал або погнути вал. Тому в ендуро-мотоциклах встановлення алюмінієвої оцієї грубої лапки якби не є плюсом. Тобто все одно все ці, це знімають всі і ставлять сталево, тому що це зручніше. Тому що якщо ти впадеш, ти її зігнеш, ти її назад вигнеш і все. Оцю штучку я, блін, от, дивіться, оцей елемент лапки, оцей, де я такий бачив, от ні на яких китайцях я не бачив такого елементу. Це, до речі, ес ді це лапка. Угу. Може тому я ніде такого не бачив. Оце прям, оце вже похоже щось на, от, на мотоцикли, м- на австрійцях я вроді бачив. От, от, от іменно от оцей елемент таким, в такому виконанні. Прикольно, дуже прикольно. Тут у нас була колись, пам'ятаю, проблемка в цих ковіках, що дуже випирав ось тут бак. Зараз, блін, не знаю, ніби то він, ну, такий плюс-мінус нормально все.
Кранік тут також не випирає. Раніше тут дуже давно вроді теж така була проблемка. Також тут вже дуже класні кріплення двигуна. Тому що в старих моделях без балансвалу є така проблема, що кріплення просто відламувало від вібрацій ці всі металеві. Тому їх переробили, вони зараз ось такі класні і надійні. Підніжка, до речі, тут також прикольна, тому що вона скопійована з ка те ема також. Оп, бачите? І у нас от майже в притірочку ідеально у нас підніжечка, і нічого, і нічого вона не задіває. Тобто, і собі хочете, щоб вона не бовталась, якщо ви сильно хасаните, отак робите, і все, і вона у вас тримається, не бовтається, і все круто. Оп. Знімаємо і ставимо. Знизу у нас така, що це? Прорезинена площадочка, широка, щоб вам нічого не провалювалось. І, коротше, все чотенько. Приборочка, ну, взагалі, стандартна у нас приборочка. Кнопка заводки мені дуже подобається. Не знаю, чи вона герметична. Блін, може і ні, але і дуже зручно, ну, типу, оп, і все. І це в нас по правій стороні, а по лівій стороні от все остальне у нас переклю... переключателі, ну, взагалі стандартні, як всюди. Гріпси, до речі, зверніть увагу, прикручені отак у нас до руля, щоб вони вам не прокручувались ні в якому разі. Короткохідна ручка газу встановлена. Так, теж якась брендована. Також ручка газу ес зет це. Дуже класно. До речі, руль тут встановлений ай джі пі, більш грубий, більш крепкий, реально, реально класний руль. Зарекомендував себе досить добре, просто багато хто на них, ну, на цих ковіках їздить, падають. І досить такі хороші нагрузки цей руль витримує. От ми можемо побачити тут перехід у нас. Ось тут двадцять друга труба і переходить руль в двадцять восьму. Тут у нас є насічки, щоб ви могли собі виставити нахил руля. Коротше, цілком досить класний руль. Блін, до речі, встановлені отут у нас такі досить звичайні курки. Ну, реально. Звичайні курочки, але ну, щеплення, до речі, вжимається от двома пальчиками легенько взагалі. Одним також. Оце чітко. Але мені не подобається, що тут звичайні курки довгі, типу. Були б вкорочені, ну такі більш, знаєте, крутіші. Не треба відкидних, просто щоб вони були, ну, більш зручніші, тому що під вижим двома пальцями прийдеться оце е, відрізати, вкорочувати. Тут, до речі, є насічки, щоб, не знаю, щоб підламати просто, щоб, ну, якось так. Коротше, спереду у нас, до речі, під тормоза більш коротша ручка. Оце класно. Оце чітко. Було б на щеплення така, було б, ну, мені особисто зручно би було. Е, до речі, тут ще й на тормозі у нас є регулювання, так сказати, виліту ручки. Це теж дуже класно. Якась справа більш крутіша ручка, ніж зліва.
Е, отак, коротше. Ще мені що тут дуже подобається, це нормальний захист, пацани. Нормальний, чіткий захист оці лапухи. Е, чим вони добрі? Тому що вони грубі, вони реально, ну, вивозять якусь нагрузку. Тому що якщо взяти захист, який встановлений на адвансі, ну це пластилін, це впав, все, на викид. Ну, ламається отак рукою. А оце реально чіткий захист. Якщо ви навіть захочете ставити собі на мотоцикл оці е, якісь лопухи, то ставте от оці. Оце реально, реально непоганий захист. Ну, а ще тут встановлені такі от дзеркала, ну, блін, не знаю. Привіт. Дзеркала як, як дзеркала. Такі кругленькі. Мені спочатку вони здавались такими смішненькими, ну, не знаю, вроді, вроді непогані. Ніби якось і пасують. Всі, хто їздить на ендуро, звісно, всіх знімають, ну і просто для чого вони. Е, до речі, замітьте, тут всі болтики, навіть от кріплення дзеркала, е, це не просто звичайний болтик, тут ще й додатково є торекс. І взагалі по всьому мотоциклові всюди, всюди є торекс. Навіть на шестигранниках, ну це вже не шестигранники тут, тут на торексах прикручений пластик. Коротше, тут він всюди. Ну, вдруг, ви, не знаю, зірвете різьбу, точніше, злижите грані і, ну, взяли торекс, бац, і відкрутили, все чітко. Ще бачимо, тут у нас встановлений щотчик мотогодин. Також не пам'ятаю, чи я вам говорив, тут у нас фрезеровані алюмінієві траверси, це, це реально чітко, реально класно. І вони тут ще й грубі, ну, реально, реально класні. На якихось австрійських мотоциклах це вже рахується тюнінгом, на якихось там ка те емах, хускварнах, а тут же, пацани, ну, маєте з заводу тюнінг, нічого собі. <laughs> Гріпси, до речі, тут м'ягесенькі, ну реально, вони, от я отак веду, ну реально, вони зацеписті, через те, що вони м'ягенькі. І вони не проскользують, це дуже класно. Тут, до речі, спеціально зараз не закручували сидіння, щоб я вам показав, що тут відбувається знизу. А знизу отут у нас, ну я грибу, тут якась краса відбувається, я ще такого не бачив. Дивіться, як все акуратненько. Це у нас комутатор. Комутатор закріплений у нас тут зверху, тут взагалі все закрито. Тут доступ, єдиний доступ це отут, напевно, щоб сюди болото попало. А тут все закрито. Дивіться, гідроізольована фішка, тут це запобіжник п'ятнадцятиамперний. І зразу вже є запасний. Так, а тут у нас дві звичайні фішечки, акумулятор. Так, це ще релюшка. Релюшка. Коротше, все тут і все. Ну, сюди, щоб попала вода, його треба втопити повністю цей мотоцикл.
Блін, дуже круто зроблено. Я прям кайфую. От я ні в одному мотоциклу просто такої чистоти, порядку е, не бачив. Такий от мотоцикл, блін, я надіюсь, я вам все розказав, тому що на холоді щось е, реально трохи тяжко думається, я вже трошки замерз в пальці. Пацани, підтримайте за те, що я от тут на холоді стою, знімаю, тут машини їздять, просто все шумно, тяжко, коротше, ужас. Але я стараюсь, коротше, щоб для вас зняти. На саме солоденьке я для вас лишив просто, ну, вихлоп, послухати цей вихлоп, тому що він реально, реально чіткий. Ви гляньте, яка тут здоров-, здорова банка. І тут зараз флейта є, і він з флейтою звучить офігенно. Мені просто страшно подумати, як він звучить без флейти. Давайте провертаємо ключик. От з ключиком, я не знаю, от нічого не зроблять, от я не знаю, це що, що це придумати, ключ довший зробити, або замок вище перенести, не знаю, типа. Просто от його отак, ну, діставати туди незручно. Або перенести його тут, але тут, мені здається, теж, можливо, погано. Не знаю, коротше, от оця проблемка є, в принципі, у всіх. Якось, пацани, думайте, думайте, щоб це якось переробити, там, виробники. Щоб було прям все чітко, тому що мотоцикл мені сильно реально подобається, капець. Заводим. Це з підсосом він зараз, тому що зима, йо-майо, працює. Так, ну що, я думаю, прийшло вже трохи часу, можна погазувати. Йо-майо. Як він класно звучить, він не звучить як пукалка якась, звучить прям класно. Замітьте, як він офігенно, ну реально крутиться, він просто зразу виходить на максимальні обороти, тому що тут короткохідна ручка газу і ну ніяких перебоїв нема, все класно. Коротше, погазуємо ще трошечки, камера вже вмерла від холоду. О, виключив підсос. Він реально, він реально чітко розкручується, нема провалу. От він прогрівся і вообще бомба. Можливо, що трохи холости завишені. Коротше, розкручується офігенно. Та дуже шкода, що я не можу просто на ньому проїхатись. Ну, краще мені ще зараз не ризикувати і тим більше зимою не виїжджати, але зараз бірнаут дам.
Відійдіть трохи, я машину
Якось так зі своїм зростом метр вісімдесят п'ять дістаю до землі на цьому мотоциклі. Це з урахуванням того, що пружина ще не просіла. Мотоцикл загалом не підлаштований під мене. І, до речі, для меншого зросту без проблем можна занизити мотоцикл, оскільки в амортизаторі є додатковий отвір для заниження. А він не їде! Такий от, пацани, мотоцикл реально крепкий, який витримає більше нагрузок, який є повнорозмірним, який реально з якісних крепких деталей зроблений. І з класним, блін, вихлопом. І це звук з флейтою. Просто я б собі навіть такий мотоцикл хотів. Якби я, блін, мав можливість, я б хоча б в сніжок зараз заїхав, погазував. Дякую за перегляд. Напишіть, який би ще мотоцикл хотіли на огляд. І, до речі, пацанчики, подивіться, який апарат тут приїхав. Тільки в одному екземплярі, щоб реально провірити, затестити. Якщо хочете огляд, то йдемо покажемо. Такий от апаратик приїхав. Трьохсоточка. Ротор, новий бренд. Коротше, якщо хочете огляд, то пишіть в коментарі. Я думаю, ми перші, хто знімемо огляд на нього. А якщо не перші, ну то не страшно. Тому все залежить від вас. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім па-па.